двадцять третього лютого у Вінниці запрацює нова схема організації руху громадського транспорту. А вже з шістнадцятого лютого трамваї та тролейбуси будуть рухатись за зміненим графіком. На лінію місцевий електротранспорт виїжджатиме о п'ятій тридцять, а в депо прямуватиме о півночі. Про нововведення знає Марина Микитенко.
шістнадцятого лютого тролейбуси та трамваї міста працюватимуть за новим графіком руху з п'ятої тридцяти і до двадцять четвертої нуль нуль. Донині ж вони виходили на дороги міста о шостій ранку, а поверталися у депо о двадцять другій. Також шістнадцятого лютого збільшиться кількість одиниць муніципального транспорту. На вінницькі дороги вийде сто одинадцять тролейбусів, двадцять три муніципальних автобуси та сімдесят чотири трамваї. Останні будуть перевозити триста-триста п'ятдесят пасажирів. За словами директора Т Т У Володимира Бугачука, усі трамваї у повній готовності до виходу на свої маршрути.
Понимаєте? Поэтому його назвали «сліпа корова». Остались такі косметичні е, значить, е, доробки, от, е, помити там, почистити їх і все. А технічна сторона вже готова.
Водії і кондуктори працюватимуть, як і раніше, у дві зміни та мінятимуться в депо чи на кінцевих зупинках. За словами керманича Т Т У, усі працівники розуміють, зміни у роботі лише на користь.
Колектив прийняв це, по-перше, добре, тому що, ви самі розумієте, в цей час, коли є більше роботи, люди задоволені тим, що є більше роботи, значить вони більше і зароблять грошей.
Володимир Богайчук стверджує, що буде збільшено кількість трамваїв на шостому та першому маршрутах. Протягом трьох місяців муніципальний транспорт працюватиме у тестовому режимі. І лише після врахування пропозицій і зауважень схему організації руху громадського транспорту буде введено в дію. Марина Микитенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.